Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. З вами отець Роман Лаба. І якщо так випадково сталося, що ви ще не підписані на цей ресурс, негайно це виправте. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом. Книга пророка Ісаї, другий розділ. Слово, що його узрів Ісая, син Амоса, про Юдею і про Єрусалим. В останні дні станеться, що гора дому Господнього буде поставлена на вершині гір і підійметься понад пагорби, і стечуться до неї усі народи, і багато народів піде туди та й скажуть: ходіть, вийдемо на гору Господню, в дім Бога Якова, і він покаже нам свої дороги, і будемо ходити його стежками. Бо з Сіону закон вийде, і слово Господнє з Єрусалиму. І він судитиме між народами, буде розсуджувати численні племена. Вони перекують свої мечі на рала, а списи свої на серпи. Народ на народ не буде меча підіймати, і не вчитимуться більше воювати. Доме Якова, прийдіть і будемо ходити в світлі Господньому. Напевно, усі ми пам'ятаємо, що Ісая був пророком. Варто при цьому пригадати, дорогі мої, що це взагалі означало на той час. Передусім, Ісая був придворним пророком з аристократичної родини, таким собі духовним радником аж чотирьох царів – Узії, Йотама, Ахаза та Єзекії. Сьогодні ми могли би сказати, що Ісая то такий був якби радник президента України або якогось іншого президента чи монарха. Ну, приблизно еквівалент, власне, того часу. Ну і з книги цього пророка бачимо, що він <laughs> відважно пророкує, напоумляє цих володарів. І, в принципі, в цьому прихована місія пророка. Місія і взагалі пророцьке профетичне служіння. Звіщати Боже Слово передусім тим, хто звершує владу, а також усьому народові. В цьому також полягає пророцька, профетична місія церкви – проголошувати спасіння в Ісусі Христі, але також напоумляти, картати, попереджати, закликати до навернення, спершу тих, хто при владі, ну і весь Божий народ.
Кимось таким був, наприклад, святий Амвросій з Мілану, коли імператор Теодозій вчинив різанину в Салоніках, подавляючи тамтейший бунт бунтівників, а потім, як ні в чому не бувало, прийшов на літургію, на Євхаристію, то Амвросій сказав: геть, тими самими руками, якими ти пролив кров, не можеш приймати тіло Христове. Таким пророком, який відважно звершував профетичну місію в церкві, був, наприклад, святий Бернард з Клерво, якого, представте собі, називали некоронованим королем Європи. Неймовірно. Дуже важливо, щоб церква наново відкрила свою профетичну місію. Бо дуже багато людей думають, що ну, церква повинна бути десь так в приватній сфері, що церква не може втручатися ні в що, а точно вже в політику, ні, ні, ні в якому разі ці, ці темні справи і так далі, і так далі. Ні. Церква має бути на свічнику і відважно проголошувати, відважно напоумляти. Ісая був одружений і мав двох синів. Одного звати Шар Яшув, тобто решта повернеться. До нього ще теж повернемося, до цього сина, трохи пізніше. А іншого звали Магер Шалаш Хашбас. Не знаю, чи повторити за першим разом. Магер Шалал Хашбас. О, я теж не повторю. Це, це ім'я можна перекласти ранній трофей, швидка здобич. І про нього згадує Ісая в восьмому розділі. Цей син мав бути якби пророцтвом того, що скоро вороги Юди, тобто Ізраїль і Дамаск, будуть подолані. Дружина Ісаї також названа пророчицею. Бачимо, що все в цій родині було підкорене Богу, служінню Богові, навіть імена синів. Тобто Ісая демонструє щось дуже важного, що Бог є найважливіший взагалі. В словах наведеної пісні, яку ми читали сьогодні, Ісая в пророцький спосіб представляє мету, до якої в надії прямує історія Ізраїля – бути світлом для інших народів. Саме е, такий сенс має обранство е, Ізраїля, щоб інші народи пізнали правдивого Бога. А вираз в останні дні вказує, що ці слова, ця місія, вона якби є понад історичною також, тобто е, не тільки обмежується до того часу, до періоду Ісаї, наприклад, так?
Зрештою, можемо пригадати, як, як апостол Павло в посланні до Галатів каже, що коли сповнився час, от та повнота часів, тут маємо вираз в останні дні, якби, тобто маємо подібні категорії. І уривок розпочинається словами, увага, слово, що його узрів Ісая. <laughs> Звернімо увагу, що не слово, яке Ісая почув. Логічніше було би написати слово, яке почув Ісая, але ні, Ісая пише, що він це слово узрів, побачив. Можливо, пригадається вам фрагмент з першого послання Йоанна Апостола, де він каже, що те, про що ми чули, що бачили наші очі, чого руки наші доторкалися, про слово життя. То Йоанн був свідком звершення слова. Він не тільки чув, бачив, доторкався. Слово Боже збувається. Власне, слово «давар» значить слово, але також значить факт, дія. Слово, яке вирікає Бог, <laughs> воно обов'язково здійсниться. І отці церкви бачили здійснення цього пророцтва Ісаї в Ісусі Христі і в Його церкві. Василій Великий, Йоанн Золотоустий, Теодорит, Кирил Олександрійський, Іриней з Ліону бачили здійснення цього пророцтва в пришесті Ісуса Христа. Вони ототожнювали оту гору дому Господнього, так, з церквою, яка є якби на вершині гір, до якої приходить слово доброї новини, слово Господнє, і до якої течуть язичницькі народи в цій новій ері миру, започаткований Ісусом Христом, започаткований Євангелієм. Вже в близько сто п'ятдесят третього року святий Юстин, мученик, апологет, в Апології першій пише так. З Єрусалима вийшли на світ <laughs> дванадцять людей. Вони були неосвічені, не вміли добре говорити, тобто промовляти, як такі ретори, так. Але завдяки Божій силі відкрили всьому людству, що вони були послані Христом, щоби проповідувати всім Боже Слово. А ми, каже Юстин, які раніше вбивали один одного, не тільки більше не боремося з нашими неприятелями, але і щоби не обманювати і не вводити в оману тих, хто нас допитує, охоче вмираючи, сповідуючи Христа. І саме в цій месіанській ері, в якій запанує Христос, дорогі мої, і можливий справжній також мир. І про цей мир сьогодні молімося, просімо Бога, щоб здійснив це слово в нас. До зустрічі!